Нещодавно у Центрі духовної допомоги на зборах групи «Калев» відбувся День здорового харчування. Здоровий спосіб життя закладає основу значним потенціальним можливостям людини, саморозвитку та якості її життя. Розумне та збалансоване харчування, яке має вміст корисної кількості мікроелементів, вітамінів та мінералів, достовірно визначить стан здоров'я людини протягом всього її життя. А добова потреба чистої питної води і регулярні фізичні навантаження безпосередньо вплинуть на відчуття щастя, благополуччя та тривалості життя. На лекції ми почули корисні поради про здорове харчування та режим вживання питної води. Гімнастика під музику підвищила тонус м'язів та настрій, вікторина, конкурси із вправами на кмітливість, молитва за тих, у кого в лютому був день народження, фуршет і подарунок кожному присутньому. Божа милість дарувала нам все необхідне для життя та благочестя у духовному та фізичному світі. І якщо для фізичного існування тіла все це є таким важливим, то наскільки життєво необхідним є піклування про духовні потреби душі, щоб захистити її від духовних хвороб та смерті. Тому вшануємо Бога поважним ставленням до свого тіла і здоров'я, завжди пам'ятаючи про те, що ми храм Духа Святого, який живе в нас, щоб прославити Бога на землі своїм життям.